ЛисичкаСестричка і ВовкПанібрат. Помста вовка. У темному лісі, де сосни тяглися до неба, а річка співала свою вічну пісню, жив собі ВовкПанібрат. Сидів він на узліссі, похмурий, розлючений, бо знову його перехитрила та рудохвоста проноза, ЛисичкаСестричка. Ну, все, пробурчав він, грізно тупнув лапою. Досить з мене. Вовк був не з тих, хто мститься одразу. О, ні, він все обдумав і придумав. Одного дня вовк знайшов біля річки рибалку, що щойно витягнув велику жирну рибину. Вовк підкрався, гаркнув так, що бідолаха ледь не впав у воду. А потім вихопив здобич і утік у хащі. Ну от, тепер пастка готова. Задоволено мовив вовк, поклавши рибину на пеньок неподалік від води. І як він і передбачав, не минуло й години, як у хащах щось зашелестіло. Ой-ой, що ж це тут у нас так пахне? Проспівала знайомим голосом лисичка. Вовк, ховаючись за деревом, ледь не зареготав. Ну що ж, зараз вона отримає свій делікатес. Лисичка підкралася до пенька, скоса глянувши навкруги. Хм, ідеально свіженька. Ну, раз ніхто не бере, то я... Щойно вона вхопила рибу в зуби, як вовк вискочив із схованки. Ага, попалася, шахрайко. Лисиця, не встигнувши й ковтнути, спробувала втекти. Та вовк уже тримав її за хвіст.
Вовчику, братику, та що ж ти робиш? Я ж просто, я, я хотіла провірити, чи риба свіжа, а то ще зіпсовану хтось з'їсть. Ой, та не треба мені твоїх казочок, засміявся вовк. Сама посидиш у пастці, зрозумієш, як це бути обдуреною. І перш ніж лисиця встигла викрутитись, вовк запхав її у стару дерев'яну діжку, міцно зачинив кришку, залишивши маленький отвір для повітря, і зіштовхнув у річку. Ну, сестричко, пливи собі. Діжка закрутилася, загойдалася на хвилях і понеслася течією. Лисичка борсалася всередині, та діжка була тісною і слизькою. От такої, зітхнула вона. І що ж тепер? Вона вирішила кричати. Ой, друзі добрі, звірі лісові, хто ж мене порятує? І тут берегом пронісся сірий заєць. Ой, зайчику, миленький, гарнесенький, врятуй мене. Заєць зупинився, прижмурив очі і хитро посміхнувся. А пам'ятаєш, лисичко, як ти мене минулого року хотіла обдурити? Казала, що ти травоїдна, а потім ледь не проковтнула. Та що ти? Кинулася виправдовуватись лисичка. Це ж жарт такий був. Ага, жарт. Ну то жартуй собі далі. І заєць, сміючись, поскакав геть. Лисиця зітхнула, але не впала духом. О, а он і ведмідь іде. Ведмедику, братику, я така нещасна. Випусти мене, я більше не буду хитрувати. Ведмідь зупинився, глянув на неї і гмикнув. Ага, хитрувати не будеш. Як ти нещодавно обіцяла поділитися зі мною медом, а підсунула порожній вулик.
Ой, та то ж випадковість, ну, ведмедику. Ну, то випадково й потрапила у діжку. Бувай здорова. І пішов собі далі, навіть не озирнувшись. Лисичка вже ледь не плакала. О, олень, він точно добрий. Оленю любий, я каюся, допоможи мені. Олень, почувши її голос, тільки фиркнув. Ой, лисице, лисице, пам'ятаєш, як ти хотіла вкрасти мої роги і хвалилася, що вони тобі більше личать? Та ну, то жарт був такий. Ось і твоя діжка, теж непоганий жарт. І гордий олень пішов, не озираючись. Лисичка залишилася одна, пливучи за течією, а річка все несла її далі і далі. Ой, довга річка несе мене, чи простять мене коли-небудь? Співала вона і сумно зітхала. А тим часом вовк сидів у своїй норі, грівся біля вогню і чомусь не відчував радості. Ну, помстився я. А що тепер? Самому сидіти хіба ж без лисиці весело? І він підвівся. Ану, треба глянути, що там з нею. Вовк йшов уздовж берега, поки не знайшов діжку, що зачепилася за гілку. Агов, лисице, ти жива? Жива, але бідна, самотня й нещасна. Вовк зітхнув і відкрив діжку. Лисиця вилізла, вся мокра і жалюгідна. Дякую, вовчику. Я зрозуміла свої помилки. Ти мій найкращий друг. Я не повинна була себе так поводити. Вибач мені, вовчику. Вовк розчулився. Та гаразд, що було, то загуло. Головне, що ти більше не будеш хитрувати. Ой, вовчику, ніколи, запевнила лисичка. Ідуть вони лісом, аж раптом вовк озирається, а лисиці й слід простиг.
Ей, лисице, ти де? А лисиця вже на пеньку сидить, вовкову рибу доїдає. Ах ти ж! Ой, вибач, вовчику, усміхнулася вона. Така вже я є. І вовк зрозумів, яка б довга ріка не була, а довший за неї тільки лисячий ніс. Казці кінець, а хто сміявся, молодець. Не забудь, друже, підписатися на наш канал, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай!